В Україну повертається 30-градусна спека. Синоптик назвав точні дати, коли розжарить. Температура в Україні підніматиметься до +30, +31 градусу. Від сьогодні в Україні посилиться вплив антициклону зі сходу, тому збережеться період теплої та переважно сухої погоди. Подекуди температура підвищуватиметься до літніх +30, +31 градусу. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича, передає Метеопрог. Погода 22 вересня. У п'ятницю, за словами Ігоря Кібальчича, опадів в Україні також не передбачається, а температурний фон суттєво не зміниться. Вітер буде південно-східної чверті 7-12 метрів за секунду. Мінімальна температура повітря вночі становитиме +9, +14 градусів, а вдень повітря прогріється до +24, +29 градусів. Погода 23 вересня. У суботу опадів в Україні також не прогнозується. Вітер буде південно-східний, а його швидкість становитиме 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі +10, +15 градусів. А вдень очікується вже +25, +30 градусів Цельсія. Погода 24 вересня. У неділю, 24 вересня, на більшій частині території України продовжиться період сухої та теплої погоди. Лише на крайньому заході внаслідок впливу малорухомого фронту місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами, прогнозує Ігор Кібальчич. Вітер буде південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме +11, +16 градусів, а вдень повітря прогріється до літніх +26, +31 градус. Лише на крайньому заході буде свіжіше – +19, +24 градуси. Зміна погоди в Україні. Що відомо? Наприкінці тижня в Україну прийдуть дощі, які принесуть з собою похолодання. Про це каже синоптик Наталка Діденко. За її даними, в неділю в західних областях пройдуть дощі, а температура знизиться до +20, +23 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!